Привіт-привіт, дорогі друзі! Я сьогодні вирішила до вас вийти з такою новиною. Я маю бажання знімати, починати знімати знову, повертатися до влогів, до того, як проходить наш день з дітьми. Тому що коли в минулому році я починала знімати влог, то я мотивувалася тим, що дуже багато людей дивувалося, як я взагалі встигаю з малявкою, їй тоді ще не було року, і два школяри, школярі, які постійно там треба возити в школу, на гуртки різні. Дивувалася всі, як я ж ще встигаю. А коли мені ось вже кілька людей сказали про те, що мами сказали, значить, що я от коли думаю, що мені важко, і о Боже, як мені важко, я одразу згадую тебе, типу я одразу згадую Олю, яка сама з трьома дітьми, і одразу я перестаю себе жаліти. <laughs> Тобто я надихаю людей на те, щоб себе не жаліти і справлятися, що ще якби все пізнається в порівнянні, і, і, і в них ще не самий, знаєте, як то кажуть, самий гірший варіант. Тому чому б не надихати людей не тільки тих, які ж бачать мене, да, і біля яких я живу, яким я мелькаю по сто разів на день на вулиці, а і інших людей, так, ось прекрасний інструмент через відео, через YouTube, через соцмережі. Так само є ось таке, таке бажання надихати інших матусь, показувати, що ну, можна ще, можна більше, ресурси просто у нас невичерпні, скажімо так. Ми самі себе обмежуємо, ставимо в ці якісь рамки. У нас зараз сніданок пізній, ми завезли з Кароліною Устима в школу, а Марію в художню школу, повернулися додому, трішки погойдалися на гойдалках, у нас сьогодні мороз і сніг, на календарі сьоме квітня, трошечки зима вирішила повернутися, сподіваюся, ненадовго до нас. От, ми прийшли додому, я швиденько приготувала їсти, і ми їмо зараз трішки, граємося і будемо вже їхати за Марією з художньої школи її забирати, і одразу після художньої школи забирати Устима з уроків. Зараз покажу, що у нас в меню. А в меню у нас сьогодні орел і решка, холодець, картопля, пюре, мітболи. Кароліна вже поїла, я її показати не буду.
Так, посуд я помила, ще треба, треба було помити плиту, але я вже не встигну, поп'ю кави і будемо вдягатися з Кароліною, бо через десять хвилин вже треба їхати за Марією в художню школу. І поки я п'ю з вами каву, хочу ще трішки побалакати. Насправді, оця мотивація знімати відео, да, як я проводжу свій день, це відеовлог, скільки всього я за день встигаю, як взагалі тримаю своє ментальне здоров'я в нормі, як спілкуюся з дітьми, як їх виховую і так далі, що готую їм. І це все знімати, насправді, ще сама ця зйомка займає дуже багато часу. І я би дуже просила вас дати мені знати, чи взагалі цікаво те, що я знімаю, чи потрібно це комусь. Пишіть в коментарях якісь ваші враження, питання, побажання, щоб я просто, ну, взагалі зрозуміла, чи варто витрачати свій час на те, щоб знімати такі влоги. Я буду дуже вдячна за, за таку взаємодію, за вашу допомогу і взагалі за підтримку у вигляді там підписки, лайка і от коментаря. Дуже хотілося б з, ну, спілкуватися з вами, обмінюватися досвідом, думками і надихати один одного. Дякую. Хто вже вдягнутий? Хто вже вдягнутий? Ще шапочку нам треба одягнути, бо сьогодні холодно. Що там? Устимові, Устимова зброя? Зброя, так він вчора з хлопцями грався. Та це хлопчачі іграшки такі. <laughs> Одягай шапочку. Тримай шапочку, одягай шапочку. Давай.
Давай.
Це давай сюди покладемо, а ти шапочку одягай. Молодець, ти розумацька. Давай, мама допоможе. А що це ти лягла відпочивати? Зараз в машині будеш відпочивати, донь. Так, мамі треба помити дзеркало. Боже, невже я не вірила, що я вже цю кофту знову теплу свою дістану. Але прийшлося. Поїхали. Там вже сонечко і снігу, вже і сліду не залишилось від того снігу. Пішли, спускайся. Ти сьогодні сама чи може ручку? Сама будеш іти? Добре. Спускайся, будь обережна, не поспішай.
Так, Каролінка, це щось я подумала, е, хотіла сказати, скільки тобі місяців, і, і, і забулася. Скільки тобі місяців? Один рік і скільки? <laughs> В липні буде два, коротше. <laughs> Рахуйте самі, да? Але так по сходах спускається вже давно сама. Вже місяця два, мабуть, як сама спускається по сходах. Інколи, звичайно, проситься на руки, але в основному спускається і виходить сама. Подобається їй. Вже доросла дівчинка, да?
Да.
Та, вже доросла квіточка, така мамина зірочка. Так, в художню школу їхати нам, в принципі, десять хвилин в центр. Зараз тридцять чотири, на сорок п'ять забрати, тобто якраз ми з Каролінкою повинні вписатись. Але якщо що, Маруся що? Правильно, може почекати. Привіт!
Привіт.
<laughs> Як справи?
Нормально.
То що, ми заїдемо в сільпо, в кулінарію, подивимося, щось тобі поїсти?
Да, але якщо нічого не буде, то
Ну там ж удон має бути, там отой, чи як він називається. Он він, все таке свіженьке, гарненьке. Що, беремо удон?
Да.
Доброго дня, дайте удон нам. Як це втриматись, щоб не купити цю смакоту? Офігеть. О, а круасанчика не хочеш?
Я хочу булочку з м'ясом якусь.
Поки ми гуляли по сільпо, ця киця маленька спить в машині. Ця киця вже голодна не залишиться. Зараз ми вже їдемо за Устимом, через п'ять хвилин в нього закінчуються уроки. Ми якраз встигаємо. Он хлопчик біжить вже нас зі школи. В червоній шапці і в червоній кофті. Кажи привіт.
Привіт.
Як день пройшов?
Нормально.
Що було цікаво в школі?
Нічого, як завжди.
Нічого, як завжди. Ти запізнився на другий урок.
Да.
Трошки.
Да.
Сварились?
Ні.
Все було добре?
Да.
Англійська була?
Да.
І що там на англійській?
Як завжди, все те саме.
Як завжди, англійська. <laughs> Марія їсть свій удон і буде бігти в школу.
Да.
Їй трошки треба буде зачекати, бо в неї уроки починаються якусь другу чи третю зміну, аж на тринадцять сорок.
Перша зміна йде на восьму годину ранку в школу, це Устим. Потім починаються уроки в дванадцять сорок п'ять, це рахується як друга зміна, чи, чи яка це зміна.
Прикольно.
А в Марії починаються уроки в тринадцять сорок. І є ще зміна, яка ще пізніше йде в школу, ще там на чотирнадцять з чимось. Коротше, школа одна на, на кілька районів, дітей дуже багато, всі хотять сюди. І, коротше, тріщить по швам. А, і чого ж кілька змін, тому що через повітряні тривоги треба спускати дітей в підвал, а відповідно підвал там розрахований на якусь певну кількість людей, тому школи діляться на зміни, щоб в підвалі всі вміщалися. Та й таке, коротше. Чи поки ці малі мастилися, та малявка прокинулася, але в мене є надія, що зараз, поки ми будемо їхати додому, вона ще засне, бо вона зовсім трошечки поспала, краплиночку. Марія вже пішла в школу, а Устим буде вдома, да, Устік?
Не буду, бо на футболі буду.
О, точно сьогодні футбол, да, що ти згадав? Ні. Ну чому ти не спала, бубочка?
Я не знаю всі.
Ну чому? Я так надіялась, що ти заснеш. Ти ж зовсім мало поспала, королішка. Не заснула, шкода.
Мам,
Mm. Холодно, йдемо додому. Підемо додому? Там Устим вдома є, підемо? Там брудно. Дивися, сонечко вийшло, вийшло сонечко. За хмаринки. На старт. Увага! Руш! Ну, давай кілька разів з'їдеш і підемо додому, добре? Окей? Окей. <laughs> Так, в пісочниці вже погралися. Може, вже підемо додому, Кароліна? На гойдалках погойдалася, з гірки з'їхала, в пісочні, в пісочниці посиділа. Може, вже підемо додому? Ей, Керрі. Пішли додому, Керрі. Ну, давай, давай, відкривай. Що, що це таке в нас? Помідорка. Помідорки, дивися. Це що, ще помідорки? Хочеш помідорку? Зараз ми їх помиємо, добре? А дивися, що тут ще є? Тут у нас ще є огірочок. Огірок. Два огірка. вісімдесят три гривні. сімсот грам майже.
Так. Ще в нас тут десь має бути один огірочок. Є, буде салатик. А, так. Тільки треба все мити. І яблучка. О, дивися, які красиві. Ні, треба помити водичкою, а тоді їсти. Помиємо? Помиємо?
Да.
Да, давай помиємо. Давай помиємо. Там, да?
Мама, мама,
Можна, ти яблучко хотіла, тримай. Пробуй яблучко. Смачно? Ням-ням? Їж яблучко, я буду готувати Устимові їсти. І того ми попали додому майже друга година, а без п'ятнадцяти два. Устимові на третю годину на футбол. Тобто в мене є година, щоб приготувати йому їсти там, чи дати йому їсти. Він трошки відпочине, поїсть і поїде на футбол. Або я завезу, або сусідками по черзі. Хтось завозить, а хтось забирає. Устік, ти чув, що є в наявності? У нас є... А чого ти сам дивишся цей фільм?
Давай
Ну, то ми ж разом мали дивитися.
все включила
Так, коротше, дивися, є каша зварена і підливка з курки. Ще можу зробити салат і можу ще посмажити м'ясо. І є пюрешка картопля. Що ти будеш?
м'ясо і салат.
М'ясо і салатик? А кашку? Ну? Окей. У мене є свининка. І в мене буде салат. Ти моя помічниця маленька така. Ти огірочок їсиш?
Какому?
Я б я ще нормально не перемішала, може він тут зелений. Треба гарненько перемішати. Так. І ріжемо м'яско. Ріжемо м'яско. Кароліна, ти як то голодна, донь. Ти ж їла недавно. Ням-ням?
Керрі, ням-нямка, да? <laughs> Ти ж навіть ще не спробувала м'ясо, чи спробувала вже?
Да, вона, ні, ще ні, вона з'їла огірка і помідорку вибирає.
Понятно.
Що, смачно? Смачно? Ти м'яско їсиш? Тверденьке трішки, да? М'ясо. Оп. <laughs> Може, сядеш за свій столик? Давай я тебе за твій столик посаджу. Давай? Давай, мама, посадить тебе за свій столик.
Опа. Зараз повертаємося. Тарілочку беремо. М'яско.
Мама, заплати!
Салатика я зараз тобі кину. Устим, іди! Тільки давай, це салат для тебе.
Я знаю.
Це, це все для тебе.
Тільки зараз.
І м'ясо ми в тебе трохи заберемо. Да? Заберемо м'ясо в Устима трошки. Кароліна теж любить м'ясо, да? Побіг Устік на футбол. Пока! Відправила Устима на футбол. Кароліна грається в кімнаті, я там пішла, якісь речі порозбирала, в ванні щось там трохи потерла, умивальник почистила, кота повичухувала шерсть. І це відкрила свій блокнот, я тут записую справи, які мені потрібно там на тиждень плюс-мінус зробити. У мене тут ще пил протерти, кухню помити, диван почистити. почистити. Це таке, що з домашніх страв, справ. <laughs> І в мене фарш стоїть в холодильнику. Я вчора зробила фарш, і я думаю, що треба зробити пельмешки. Це насправді дуже зручно. Стати один раз наліпити пельмені там чи вареники, закинути в морозилку і потім собі раз дістав, там трохи зварив порцію там дітям, вони поїли і не треба там довго стояти, щось видумувати. От, але це треба час, щоб їх наліпити. А мені на шістнадцяту тридцять їхати за Устимом, то я просто-напросто навіть не встигну нічого. Це тісто я, мабуть, зроблю. Зроблю тісто, замішу, залишу його, якраз воно буде відпочивати. От, а тоді вже приїду і щось буду ліпити.
Так що таке. Такі то справи. Ну, нічого не хочу робити, якщо чесно. На вулиці так пасмурно, холодно. Ми поїли знову, щось там трохи пообідали і я би йогою краще позаймалася. Може, так і зроблю. Все, я зробила тісто, підготовила поверхню до ліплення, все позабирала, попротирала, помила чашу і насадку, і все. І пора вдягатися, їхати за Устимом. Через двадцять п'ять хвилин у нього закінчується заняття.
Гарна футболка. Дуже класично. Дякую. Все, ходімо грати у футбол. Так.
Тату, ти забруднив свою білу сорочку.
Виходиш? Ну, виходь. Чотири цифра. Чотири. Ні, ми донизу йдемо. Ми донизу, донь. Там зверху вже нема нічого. Дивись під ножки, будь обережна. І один. Рахуємо. І два. І три. І чотири. І п'ять. І шість. І сім. І вісім. І дев'ять. Так, все, футболістів я забрала, і поки я їздила, то малишка заснула другий раз, бо перший раз ну, дуже мало поспала. І мені <laughs> через годину їхати, Марусю забирати з школи, то якраз, якраз супер. Я зараз піду додому, пороблю якісь свої справи, пельмені вже ліпити не буду, вже заберу Марію, вже я буду вільна, нікуди не треба буде їхати. І тоді будемо ліпити пельмені, може мені малі допоможуть. Якраз Кароліна поспить, я поїду ще за Марією, з нею, не треба буде її там знову роздягати, потім знову вдягати, там чи гуляти, мерзнути цілу годину на вулиці. Так що якраз супер. Так, я жену за Марією. Що я робила цей час, який в мене був, я монтувала відео, яке сьогодні знімала. Так, Маруся вже з нами. Покажи, з яким здобутком ти прийшла з школи. <laughs> Офігеть.
Ну, да.
Ще одна рука. <laughs> Дісталась.
Однокласник подарував, бо бачу, йому не дуже сподобався.
Ну от круто, бачиш. Дитина хотіла таку тапалапку здоровенну, якусь енну вже штуку, а таку хотіла, бо вона дуже велика, в неї такої ще немає. Але я їй не дозволяю їй купувати таку. І бачите, всесвіт як працює. От вона захотіла, мама не дозволила все одно. От бачиш, Маруся, як працює всесвіт. От те, що ти хочеш, воно то тобі от, от приходить, понімаєш?
Ага.
Однокласник віддав свою, тому що йому таке не, не заходить. А...
Ще й такого самого кольору.
Коротше, пельмешки сьогодні відміняються, бо, чесно кажучи, в перший раз в мене таке тісто не вдалося взагалі. Воно мало того, що підсохло, десь пакет був, чи не знаю, чи це такий пакет. Все кукурудзя, ку- кукурудзя цього. Е, воно підсохло зверху. Е, і я коли його почала мішати, воно там прям борошно. Видно, борошно не розмішане. У мене таке перший раз, якщо чесно. Я використала останнє яйце і більше не купила. Ну і ясно, сьома година вечора вже яке тісто. Переробляти я його сьогодні не буду. Коротше, не судьба. Завтра, значить, будуть пельмешки і нове тісто. Таке буває, що ми зробимо. Їж картоплю. М'ясо. Ням-ням. Коротше, йому дитина захотіла холодної картоплі <laughs> з м'ясом, а Устим захотів е, макаронів.
Так що варю я макарони на вечір, хоча купа всього є вдома їсти, хто там що захоче, той буде вибирати. А більше я нічого сьогодні знімати не буду, вже пів восьмого вечора. В планах ще позайматися йогою і монтувати відео. Безмежно дякую всім, хто додивився це відео до цього моменту. Я прошу ще раз вас дуже сильно мені дати зрозуміти, чи потрібно взагалі, чи цікаво, чи взагалі комусь потрібні такі відео, чи знімати мені далі. Залишайте свої реакції, коментарі, підписуйтесь, хто ще не підписаний. І давайте надихати один одного на краще. Бережіть себе і своїх близьких. До зустрічі!